Доброго ранку, дітки! Подивіться, до нас у гості завітав їжачок. Давайте вивчимо нове привітання. Повторюйте за мною. У хатинці біля пня мешкало їжаченя. Давайте ще раз. У хатинці біля пня мешкало їжаченя. Молодці! Дітки, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Їжаченя їжак зустрів і привітав його ось так. Як живеш, малий, скажи. І про справи розкажи. Молодці. Їжачку, а чому ти такий сердитий?
Я йшов до вас у гості зі своїми їжаченятами, а вони дорогою розбіглися, заховалися.
Діти, допоможемо їжачку знайти його їжаченята. Ми йшли, йшли, йшли. Що ви, друзі, тут знайшли? Ми нічого не знайшли. Ми йшли, йшли, йшли. Що ж ми, друзі, тут знайшли? Подивіться, що знайшли?
Дякую, я такий радий, що мої їжаченята знайшлись.
Бачите, дітки, які ви молодці? Діти, давайте порадіємо за їжачка, поплескаємо в долоні, адже так приємно, коли можеш комусь допомогти. Але зараз нашому їжачкові пора додому зі своїми їжачками. Давайте з ними попрощаємось.
Дякую, діти, до побачення.
Дітки, ви добре попрацювали, а зараз настав час відпочити.
Діти, а що ми робили на сьогоднішньому занятті? Так, ми допомогли їжачкові, і він перестав бути злим. А краще бути добрим чи злим? Звісно ж, добрим. Краще бути добрими та допомагати іншим. Тоді всім буде добре. Молодці, дітки, ви дуже добре постарались сьогодні. А зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!